Шановні люди, в першу чергу хотів би вам подякувати за те, що ви в цей морозний час взяли, набралися терпіння і прийшли сюди вислухати нас. І я думаю, що це не тільки вислухати нас, а це всього Сокирянського району. Я не буду нікого ображати, не говорити ні на які особистості, я просто розкажу те, бо я є тут по великому чужа людина. То, що я побачив з 2010 року по 2016. За свій короткий життєвий шлях я бачив багато реформ. Я вже навіть пережив багато реформ. Почну з цього, що я є педіатр. Коли я поступав, я прагнув одного. Я хотів тільки працювати з дітьми, я хотів бути педіатром. У нас на курсі було 130 педіатрів. До шостого курсу закінчилося 80. У нас був один єдиний курс, який всі студенти, які здавали крок, вони всі здали крок. Чим це закінчилося? Знаєте чим? Тим, що з тих 80 педіатрів, знаєте, скільки людей працює по спеціальності? Їх на пальцях однієї руки можна порахувати. Ніхто з моїх колег, тих, з які вчилися, які спеціально з першого року навчання знали, що вони будуть педіатром. Вони ніхто майже не працює по спеціальності. Так само було зі мною. Я прийшов, я не був на державному цьому, я все за свої гроші, за свої здібності працював і вчився 8 років. Я прийшов працювати в Кельменці. В Кельменцях була дитяча поліклініка. Там було 5 дитячих лікарів, був дитячий лор, був генетик, стоматолог. Було прекрасно це. Там я пропрацював тільки 3 місяці. Сказали, що хватить для Кельменців одного педіатра. Зараз там один педіатр на два відділення, на роддом і на дитяче відділення. Я прийшов сюди. Тут, після цього, коли я прийшов, мені було дуже дивно. Лікарня дуже велика, дуже красива. А з молодих спеціалістів, яким до 30 років, крім мене, було ще двоє людей. Я думаю, ну як, що тут, люди інші, та як говорили перед тим інші колеги ж, невже ви винні в тому, що ви народилися в якомусь селі? Невже ви винні, що вам до Чернівців 150 кілометрів? Яке значення має, що там в Чернівцях відбувається? Треба переживати і думати за те, що відбувається тут у вас. Тому мені дуже приємно, що тут є багато дорослого віку людей, але я хочу сказати, коли я прийшов сюди, тут було молоде, цвітуче місто з великими перспективами, з великим життєвим розвитком. Я прийшов, я маю трьох дітей, мої всі діти не вчаться ніде, вони ходять в ваш садик, ходять в нашу школу. Моя дружина працює тут на роботі. Коли я прийшов, була велика кількість людей, родів була велика кількість, молодь ходила по вулицях цього міста. Що зараз відбувається? Дивіться, люди не мають ніде де працювати. Нам в міністерстві кажуть, що за людьми йдуть гроші. Вибачте мене, я вам скажу напряму, за якою людиною там безробітною з Олексіївки чи з Гвіздівців чи з іншого села, щоб не обідати, йдуть гроші. Що за вами крепко стоїть держава, коли ви приходите До лікаря. Якщо лікар винен в тому, що він пише хороші ліки, а ці ліки стоять в аптеці стільки, скільки в неї пенсія чи зарплата. Хто винен? Це держава має за це переживати, чи ви? І так само зараз вам кажуть, не переживайте, все буде нормально. Зараз подивіться, який молодий колектив. Я знаю людей, не буду говорити фамілії, які по крупинках докладали зусилля, тратили нерви, енергію для того, щоб тут нормально функціонувало відділення. Для того, щоб тут було життя. Життя – це є наші діти і молоді люди. Якщо через 5 років зараз закриють лікарню, потім закриють школу, через 5 років ваші діти, внуки виїдуть за кордон. Да, їм буде без різниці, де працювати. Чи в Сокирянах, чи в Кельменцях, чи в Хотині, чи в Львові, чи в Білорусі, чи в Польщі. Але ваша основна мета – це зробити так, щоб ваші діти і внуки жили тут. І вони пишалися, що вони живуть тут. Вони пишалися, що вони народилися в Сокирянах, Братанівці, в інших селах. І щоб ніхто не вказував зверху, як має керувати вам, вашій хаті і що вам робити. Дуже сильно вибачаюся, бо я трошки емоційно, дуже важко говорити, коли тебе переповнюють емоції. І ще на кінець, я що хотів сказати. Всі реформи і все взагалі, що робиться, та я казав попередньо, йде війна. Подивіться, що робиться. Всіх ділять. Навіщо нам ділитися? Хто винен, що в мене мама з Західної України, а в когось батько в Румунії, в когось з Молдовії, а хтось десь інший народився. Ми всі люди, і ми всі вимагаємо гідного ставлення до нас. Я багато не прошу. Я просто хочу, щоб працювати на роботі. І все. Чому я маю переживати, що головний лікар кожного дня на п'ятихвилинці каже, не вистачає грошей на газ, не вистачає грошей на лікарство, не вистачає грошей на світло, на воду. Невже це лікар? Йому немає чим більше перейматися? Скажіть, будь ласка, люди добрі, невже ви думаєте, що тут медикам, крім медичних справ, нема чим більше займатися? Щиро дуже вдячний вам за увагу. Слава Україні!